Допомога з тилу. До прифронтових поселень Дніпропетровщини приїхали представники західних громад України з метою на власні очі побачити, якої шкоди завдає ворог цим територіям та населенню, та допомогти вирішити найбільш нагальні проблеми. Взаємодіють громади в рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч». Детальніше про таку ініціативу в наступному сюжеті.
Ось тут була вирва і частина спортзалу.
Такий нині має вигляд гімназія у Мирівській сільській громаді. Навесні двадцять третього ворожа ракета вщент зруйнувала частину будівлі.
Повністю пошкоджені вікна, двері, дах, повністю пошкоджені меблі всередині, тобто, ну, пошкоджено все.
Саме допомогти з відновленням гімназії і просить Мирівська громада у свого партнера – Славської селищної громади, що на Львівщині.
У нас є проєкт на цю школу на ремонт, але він дуже дорогостоящий, це тридцять сім мільйонів, але ж в першу чергу нам треба накрити школу. Тарпаулін, яка накрита школа, ну це дуже е, ненадійно і ненадовго. І поставити вікна. Це в першу чергу для того, щоб її зберегти на, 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 наперед.
Ще одна проблема Мирівської громади – водопостачання. Нині у п'ятьох селищах немає води через підрив росіянами Каховської ГЕС у червні двадцять третього. Громада вже домовилась зі Славською селищною громадою про допомогу у забезпеченні людей питною водою.
Славська громада допомагає нам субвенції для придбання труб на відбудову водопровідних мереж.
Ще одній громаді Дніпропетровщини, Марганецькій, допомагає Ковельська міська територіальна громада, що на Волині. Нині одна з найбільших проблем Марганця – руйнування цивільної інфраструктури, передусім будинків мирних жителів.
На початку травня двадцять третього року. Попало якраз у будинок, ну, зруйнована одна квартира, ще дві квартири також, ну, на, навпіл, наполовину ушкоджені. Ну, ну, видно, що пошкоджений дах, зруйнований дах, стіни, перекриття.
Цілить ворог і по освітніх закладах Марганецької громади.
У нас був приліт, ви бачите, так, вікно, перебито перекриття між першим і другим поверхом. Вилетіли двісті двадцять одне вікно, яке залишилося у нас, так, ми без вікон.
Руйнує і заклади культури.
Ну це ж гради, вони ж б'ють не так, що точково, вони так масово. І вони цей район дуже багато побили, попали в це палац культури гірників. Тут гуртожиток, на жаль, там загинуло більше приблизно десять людей.
Саме з відновленням понівеченого і допомагатиме марганчанам Ковельська громада.
Вони нам будуть допомагати відновлювати наші помешкання, соціально-культурну сферу, давати кошти на будівельні матеріали. Ну і в подальшому будемо напрацьовувати плани і працювати далі.
Так, громади вже домовилися і про оздоровлення відпочинок маленьких марганчан на Волині.
Я думаю, що це дуже хороша ініціатива в плані того, щоб діти відпочили і теж все-таки познайомитись з нашою культурою, щоб ми познайомилися більше з культурою тих дітей, які проживають на півдні, на сході України. Такий досвід в нас є, вже неодноразово ми це робили в попередні роки і до повномасштабного вторгнення. Цього разу ми це хочемо спробувати зробити з Марганецькою громадою.
Підтримують громади один одного у межах національного проєкту «Пліч-опліч».
У нас є громади-форпости, це громади прифронтових територій, які страждають від обстрілів, які знаходяться в зоні можливих бойових дій, зоні бойових дій, і населення цих громад страждає. І відповідно ці, в рамках цієї програми визначені їхні сестринські громади, які знаходяться в тилу і мають можливість їх підтримувати і фінансово, і організаційно, і допомогти також залучити міжнародних донорів, міжнародних партнерів.
Нині до проєкту долучилася понад сотня громад по всій Україні.
На цьому етапі є вже укладено сто одинадцять партнерських взаємодій між сто одинадцятьма громадами. І також ми готуємося до наступного другого етапу проекту, де будемо шукати партнерство для ста п'ятдесяти громад-форпостів.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.